Вітаю вас на моєму каналі. В мене сьогодні на столі ті, кого ми не згадуємо на моїх стрімах, тому що як тільки ми їх згадуємо, нам вирубають світло. Сьогодні у мене на столі Kill Team Повелителей Ночі Nemesis Claw. Надав нам його на розпаковку наш уже давній підписник Славік, так що передаю тобі величезний привіт. І давайте разом розглянемо, що воно таке є. Ну, цілком я на цей Kill Team уже надивився в багатьох своїх знайомих, особливо в Immortal. Штука досить прикольна, і нарешті в мене є змога глянути це все на цьому столі. Що ж ми маємо? Новеньке оформлення коробки, 10 моделей, тактичка легіонерів ХСМ з апгрейд-паком для Повелителей Ночі. Тепер є не тільки Kill Team легіонерів звичайних, а тепер є і таке. Що у нас тут цікавого? Перше, це те, що є, так як це новий апгрейд пак, у нас тут дуже-дуже багато новеньких бійців, і все стилізовано під наших жахастиків Повелителей Ночі. Ну, саме основне, це їхній лідер Візіонарі. Так, що у нас має лідер? Лідер має досить цікавий Chainsword, але з величезною гардою у виді скелета. Є тут, якщо не помиляюсь, десяток стилізованих новеньких голів. Також в нього є шкіряний плащик з кісточками. Далі є у нас такий оперативник. Класний болт-пістолет у нього буде з символом легіону, штиком і ніж, який у нас отруйний. Тобто це якась отрута, але при бажанні можна пофарбувати під кров. Ну і шолом мені дуже подобається. Також в наборі більше 10 наплічників буде саме для Повелителей Ночі стилізованих. Що ми тут ще цікавого бачимо? Хлопець з клавсами, ну, в оригінальному, точніше, в базовому кілтімі легіонерів він збирається саме як Anointed, типу міні-Possessed. Тут на цій же самій тушці його побудували з двома кігтями і досить така жахлива мордяка у вигляді черепа. Далі, оперативник весь обмотаний шкурами, різною шкірою і з глефою. Прикольно. Це у нас представлений без зміни, цей також, ну, за винятком голів і шоломів. Що тут, мабуть, саме брутальне, то це є цей банер, точніше ця іконка хаосу, ну, вона виглядає просто брутально. Насаджений на палку Space Marine і зіркою хаоса. Ну, думаю, така штука зайшла би і навіть пожирачам, якщо замінити зіроньку на символ Кхорна, то це б круто зайшло і пожирачам світів. Далі бачимо двох звичайних оперативників, але знов-таки апгрейд пак, голови і наплічники. По коробці це все. Далі, що у нас є всередині? Стандартні декалі, тобто наші улюблені декальки, котрі, як ми бачимо, випускаються з 18-го року. Але мені кажеться, вони були навіть іще раніше. Чорний легіон, саме Тисячу синів, Несуни, Найтлорди. Тут з цікавого, так як у нас є вже стилізовані наплічники, тут з цікавого будуть тільки руни.
Залізні воїни, моя улюблена альфа, регулярно використовується, так що ось такі у нас базові декалі. Окрім цього, набір нам дає токени. Є в нас такі токени, вони йдуть уже в конвертику. Не завжди, правда, їх конверт захищає. Я бачив випадки, коли саме конверт пробивали ливники і шкодили цим токенам. Але добре, що у нас є тепер токени, їх не треба купляти окремо. Тут у нас, як я розумію, Engage та Conceal, тобто активації, і різний еквіп. Він уже знаходиться прямо тут на ливничках. Не на ливничках, точніше, а прямо на цьому аркуші. Ну, картон звичайний, не скажу, що прям якийсь особливий, звичайний. Є в нас маркери, щоб рахувати, чи може пролізти моделька, чи ні. Тобто ось такі відмітки 28, 32, навіть на 40 завезли 25. Але не бачу ніде саме 50-мм. Тобто є у нас модельки, які на 50-мм підставках, це в Некронів Техномансер, це Геомансер, та переважно це якраз і в Некронів. Ці нові скарабеї з турельками, вони на 50-х базах, і відмітки тут я не бачу. Ну, я не бачу проблеми, щоб, наприклад, трішечки змістили це сюди і зробили б коло 50 мм. Ну, що маємо, то маємо. В цілому досить хороший дизайн. Особливо, як виглядає еквіп, ну, значки досить зрозумілі. Правда, мене інколи завжди це забавляє, коли вони трішки з'їжджають, але воно наче так і представлено. Так що маємо ось таке. Далі, по макулатурі у нас є ще інструкція. Інструкція нового зразка, якщо ви їх не бачили раніше, саме нові. Хто збирав Kill Team в другій редакції, то для вас тут буде дещо новеньке. О, цим нікого не здивуєш. Мітка під яку, ну, розмітка під базу, тобто линійка. Далі, як варіанти збірки йдуть, перерахунок всіх ливників, тобто три базові тактикали SM. І у нас два міні-ливничка це є апгрейд. Саме дві апгрейд спруйки. І новинкою третьої редакції Kill Team є те, що в інструкціях тепер ставлять весь варгір. Тобто всі види озброєння у вас ось тут підписані, як вони називаються і що воно є таке. Тобто, наприклад, цей Tainted Blade, Power Weapon, тобто це у вас сокира, меча тут немає, меч в легіонерів силовий кулачок, булава, особливий цей нострамський Chain Blade, нострамська гліфа. Як ви бачите, все воно ось тут підписане стрілкове і для ближнього бою. Також нам показують наші наплічнички. Показують все, дивіться, як спершу наплічники і голови.
Ливник Б це є апгрейд. Тобто, дивіться, це голови, які в нас є суто для наших легіонерів, бо деякі у нас йдуть окремо, вони йдуть уже конкретно під конкретного оперативника, як, наприклад, хлопець з пістолетом і ножем. Тобто ось всі наші кажанчики є тут. Далі. Базові голови звичайних СМів, тобто ось такі вони. Наплічники Повелителей ночі і звичайні базові наплічники. Ну, я не скажу, що прям всі ці не підходять, тут майже кожен може підійти, так що це нормально. Ви ставите один з геральдикою, саме 8-го легіону, інший ви ставите, який вам до вподоби. Інструкція нічим майже не відрізняється від збірки легіонерів, різниця тільки в тому, що в нас додався плащик і різні голови і руки. В цілому всі тушки майже ті самі. В одної буде тільки змінний нагрудник, так що це буде нова деталь. По всьому це абсолютно той самий набір. Ну, якраз нам показують ось B12 Біц. Це якраз новий нагрудник. Все в цілому те ж саме, але за рахунок голів, наплічників і зброї ми отримаємо повноцінний Kill Team Повелителей ночі. Так що ось така у нас інструкція. Далі по пластику. По класиці двох видів. Чорний пластик 10 підставок на 32 мм. І 4 ливничка. Перші це базові для збірки наших легіонерів. Тут маємо 10 пістолетів, 10 болтерів. Ну, не люблю я цей дизайн, коли стрічки з патронами вони звисають, висять і незрозуміло, як їх потім запіхувати назад без рожків. Нормальних болтерів тут тільки два. Наприклад, ось цей з барабанним магазином. І є у нас іще ось такий кустарно перемотаний ізолентою, де два ріжка змотані ізолентою. Виглядає нормально. По пістолетам цікавіше. Більше тут пістолетів мають саме магазини, але знов-таки ось такі халтурні ніхто не відміняв. І всі вони, дивіться, прикрашені стрілочками, черепами, різними рунами. Особливо ось це мені подобається з цим палаючим оком. Ну, особисто я його фарбував, неначе воно палає і світиться, так що ось таке воно є. Далі, нагрудники. Нагрудники досить впізнаються як Armor МК6, МК5, але воно, як ви бачите, кожен марінчик має свій унікальний нагрудник або одну із двох опцій. Так що досить прикро, що їх не можна взаємозаміняти. Ну, уживаємося з новою члененкою. На вибір нам дали навіть два пістолета, що є досить цікавим, нам дали нарешті на вибір два плазмопістолета замість одного, як це було в старій тактиці. Майже ніким не використовується вогнемет. Далі, теж цікавий болт-пістолет з цим шипом спереді. Головешки наші. Є у нас голови як рогаті, так і без рогів, навіть є без шоломів. Ну, без шоломів хіба що ось така подобається лиса. І здається, вона тут буде єдина. Всі у нас в шоломах. Наприклад, для хлопця з ракетницею або з хеві-болтером пропонують ось таку з додатковим візором. Ну, вона мені по стилю нагадує дуже залізних воїнів.
І є у нас ще тут, дивіться, Power Сокира. Ну, мабуть, всім цей біт сприївся. В мене особисто таких, ну, сокир штук 10, можливо, вже назбиралося. Далі, ось така у нас є голова з зачіскою а-ля Абадон. Досить прикольна, і така ж сама є в Чоузенів, там тільки шолом трішки інакший. І є у нас така цікавинка. Це є коробка, з якої у нас, точніше, сумка, з якої тягнуться патрони в болтер. І Марінчик подає собі сам болт, снаряди. Ну, кустарщина повна. Щоб це не затягувати. Також є у нас комплект пиломечів. Пиломечі досить нормальні. Ракетниця, на яку додали ось такий, ну, оградку таку з шипів. Кулачок із вицарапаною зіркою хаосу. Ну, цей кулачок мені вже настільки приївся, що я старався на своїх марах заміняти всіма різними, які є, бо він тільки один тут в наборі. Авоська гранат для ракетниці, тобто снарядів. Деякі бекпаки у нас мають змінну спинку, точніше кришку. Є у нас мордяка демона, є у нас нейтральне, є у нас голова Space Marine для нашого чемпіона. Можна видати йому череп Space Marine в шоломі, ну прикольно. У нас є, дивіться, хаос іконки, тобто зірка хаоса, око Хоруса, для тих, хто не визначився, зірка хаоса. Далі ще одна у нас голова, але мутована вже з одним рогом. Класний Heavy Bolter, теж трішки кустарний, бо його неначе від чогось відірвали з якоїсь турельки. Так як у нього висять знизу провода, збирається з двох половинок, ствол вже буде просверлений. Чейнсворди у нас ідуть уже в руках, деякі навіть з наплічниками, деякі будуть просто із кистю йти, тобто треба їх вклеювати в конкретну якусь руку. По бекпакам вони мені подобаються менше, ніж в старих SM, тому що старі розвісисті бекпаки мені подобалися якось більше. Третій базовий ливник — це у нас самі тіла марів. Тобто тут у нас розкидано 10 тіл і наплічники. Ось такі, наприклад, ці класні. Наплічники з черепами теж підійде Найтлордом, я їх і на кхурнітах використовував. Наплічники з шипами навіть бачив, часто клеять на синів Хоруса. І 10 почленованих мініатюр. Не скажу, що вони погані, вони шикарні, в мене в самого такі є. І збираються вони досить нормально, без всяких складностей. Тобто навіть початківець з ними впорається. Далі ще нам завезли ось наплічнички. Багато з них є зіркою хаоса, є, звісно, і нейтральні. Стрілочками особисто ці мені більше за все подобаються, як базові, як і в старих SM це було, в самих стареньких карланчиках. Ну, ще один халтурний болт-пістолет, булава, плазма, яка мені ніколи не подобалась саме з цього набору, бо вона, дивіться, ну, якась така вигнута, ну, якась така горбата, вигнута, ну, кривенька якась. Ну, ніколи мені ця плазма не подобалася.
І по базовим ливничкам це все. А тепер давайте розглянемо те, що робить цей набір Повелителями ночі. Ось така здвоєна маленька рамка. І вона шикарна. Просто подивіться, що у нас є. Є в нас, наприклад, Chain Sword, але це не просто Chain Sword, бо, як ви бачите, в нього, на відміну від звичайного, з'явився крилатий череп Найтлордів, з'явився знизу шипчик. Просто офігезні 3D наплічники, тепер не треба наклеювати декалі, в нас є наплічники з символом 8-го легіону. Крутецькі голови, це, як я розумію, має бути голова для нашого сержанта, точніше для чемпіона скваду. І ось такі у нас є голови. Хтось в шоломі, хтось без шолома, когось покораптило так, що в нього прям зубки виросли. Ну, шоломи ці просто шикарні. Хтось взагалі без шолома, ось мордяка просто крутецька. Далі. Ностромська глифа, і що мені в ній подобається, що вона не просто пряма, як це, наприклад, глифа в пожирачів. Вона під дугою і навіть рукоятка трошки вигнута. І це зроблено спеціально. Тобто воно виглядає дуже круто і добротно. Далі. Тушка змінна для нашого марінчика, яка обмотана, просто дивіться, тут руки на крюках, шкіра, просто плащик із шкіри, мисливський ніж, тісаки, ну, в стиль Найтлордів виглядає просто шикарно. Мені здається, вони навіть і так виглядали під час Єресі, тобто вони завжди такі були. Далі, болт-пістолет, в якого є, так би мовити, штик-ніж. І, як я можу розуміти, скоріше за все, його ще обклепали шкірою, бо ці закльопочки щось схоже, наче щось приштопали. І стилізований черепок. Так, стилізований черепок з крильцями. І мені дуже подобається, як на руці в нього виглядає ось цей малесенький черепок. Воно дуже стильне. Далі, Ностромський Chain Blade. Просто шикарна штука, дивіться. У нас є класний пиломеч в вигляді скелета з ребрами і наповнений черепками. Ну, штука просто крута. Я, правда, не знаю, наскільки воно в реалі було ефективне. У нас тут третина меча — це просто гарда, але виглядає круто. Далі. Наплічнички з обідраною шкірою. Щось похоже у нас вже було в кілтімі легіонерів. Здається, для Шрайб Талона. І далі тут таке, але з символами Найтлордів. Далі. Голова з кістяним ірокезом непогано. Голова в каптурі для оперативника. І що це у нас таке маленьке, я поки не зрозумів, чи це фляга якась, чи щось таке, або елемент якоїсь збірної частини зброї, чи чогось такого. Ну, штука ця виглядає прикольно. Скоріше за все, якась фляга.
Скоріше за все, фляга з отрутою для цього ножа. Дивіться, є у нас такий ніж в порівнянні. Ну, він такий же по дизайну, як звичайний хаоситський ніж, який ви можете знайти прямо на ливниках цих легіонерів. Але він відрізняється тим, що він став більш зазубрений. Він, мені здається, став трішки довше, але по формі такий же самий. І з'явилося в нього ще ось таке, що з нього капає отрута або кров, в залежності від того, як ви це пофарбуєте. Ну, біц цей з ножем дуже добротний. Далі є в нас клавси, тобто Lightning Claw, яких не було в звичайних SM-ів. Ось такі вони є. Ну, скажу, непогані, ну, не зовсім спартанські, але й не якісь такі прям дуже деталізовані, наприклад, як це було у Варпталонів. Але в цілому виглядає нормально. Крюки для того, щоб ми могли підвішувати трофеї. І головешка, як я розумію, без шолома. І боже, яка вона страшенна. Тобто мордяка скорапчена з зубами. У нас це волосся, прям я думав, це буде каптур, але ні, це, скоріше за все, його волосся і виглядає максимально кріпово просто. Ось ця мордяка просто жесть. Так, і що в нас є ще? Ну, знову таки, класні голови. Trophy pack. У нас, дивіться, є Icon, тобто у нас тепер знаменосець не просто несе зірку хаосу на спині, а він несе повноцінний, так би мовити, штандарт з зіронькою хаоса, на якому красується трупчик Space Marine. Я не здивуюся навіть, якщо він живий, тому що і таке в Найтлорді по книгам можна знайти. І дивлячись те, що в нього зашитий рот, скоріше за все, він досі живий. Ось такий у нас Space Marine. Ну, виглядає максимально кріпово, брутально і, ну, не хтонічно. Ну, я не знаю просто, які епітети підібрати, ну, не хочу матюкатися, але, ну, виглядає просто жесть як страшно. Так що я розумію, чому Повелителей ночі багато хто любить. Так що ось таке. Фух, ну ж, думаю, я з вами затягнувся навіть. Так що ми вклалися в 17 хвилин. Мені цікаво, до речі, ваша думка. Що ви думаєте саме про цей upgrade pack, про цю стройку з бітцами і в цілому про цей Kill Team. Наскільки я пам'ятаю, на старті третьої редакції він був навіть занадто імбовим, що його, здається, нерфили. Тобто він був дуже дисбалансним і він був дуже потужним. Він був навіть місцями краще, ніж базовий Kill Team легіонерів. Ми саме не про легіонерів, які з ливника збираються, а саме з їхнім upgrade pack ом. Так що пишіть, що ви думаєте за цей Kill Team, можливо, хтось ним грав, як він вам в збірці. Думаю, якщо до сюди додивиться Immortal, то він нам скаже, як його Найтлорди збиралися.
Ще раз хочу подякувати Славіку. І наостанок хочу вас попросити підписатися, залишити вподобайку. Це допоможе моєму каналу, це допоможе мені його розвивати. І якщо, ну, у вас після якихось донатів на перевірені збори або щось таке є бажання підтримати автора цього каналу, то я збираю на 3D принтер. Посилання на баночку ви можете знайти в описі. Так що ще раз вам всім дякую, бережіть себе і свої мініатюри. А якщо не будете їх берегти, то за вами прийдуть ось такі чуваки в темно-синій броні, і вам буде не дуже весело. Так що бережіть себе, всім щасти!